Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Невеличке порівняльне відео двох електроскутерів Elwinn Pro, дана модель, і Elwinn Skywave синього кольору, Elwinn Pro сірого кольору. На Elwinn Skywave єдине, що не встигли почепити крило переднє, тому що завтра з самого ранку Skywave їде і вирішили зняти таке невеличке відео. Дані моделі йдуть, що Elwinn Pro, що Elwinn Skywave, йдуть 72 вольтові. І Elwinn Pro, і Elwinn Skywave обладнані двигунами, іменно дані моделі обладнані двигунами 1200 Вт. Що в Pro, що в Skyway іде дискові гідравлічні гальма спереду і ззаду, колеса в них одинакові, крила також в них не відрізняються. Що в Pro, що в Skyway крила не відрізняються. Також, як і Pro, так і Skyway можна обладнувати кофрами. Elwinn Pro на декілька сантиметрів коротший. Відрізняються вони не тільки, вони відрізняються чуть-чуть навіть сидіннями. В Skyway чуть-чуть довше, в Pro чуть-чуть коротше. По пластику все одинаково. Також є USB-порт як в Elwinn Pro, так і в Elwinn Skyway. Дисплеї ідентичні, блок управління ідентичні. Це у всіх електроскутерів Elwinn ідентичний блок управління, як швидкістю, так і гальмами, будь-чим. Також встановлюються сюди дзеркала, прикручуються. Elwinn Pro також залишаються в нас сірого, бордового і темно-синього кольору. Якщо вам було цікаве дане коротке відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua.